Сьогодні ми отримали від наших друзів рятувальне обладнання, передали нам двоє рятувальних сан і декілька костюмів для рятувальних робіт на воді. Дуже їм за це вдячні, тому що це новітнє європейське обладнання, яке в нас використовується не у всіх підрозділах, але ми сьогодні провели з нашими водолазами-рятувальниками навчання, плюс затестували це обладнання, яке виявилося дуже е, практичним в застосуванні, стійке на воді, е, легке у користуванні, зручне, витримує досить е, велику вагу. Сьогодні ми попробували плавати по одному рятувальнику, по двоє і затестували з умовним потерпілим. Все у нас вдалося, будемо тренуватися. Це нам, це обладнання нам до, дозволить більш якісніше робити нашу роботу. Тому надіємося, що ми е, врятуємо більше людей і будемо готові до дій за призначенням.